Всім добрий день, з вами Олег та компанія ChargeSpy. Сьогодні ми провели переобладнання автомобіля BYD Tang 2022 року. Кажуть, що даний автомобіль не може заряджатися в Україні на всіх зарядних станціях із-за своєї високовольтної батарейки. Але ми вирішили це сьогодні спростувати та показати вам. Зарядна станція EcoFactor 50 кВт, встановлений порт Чадема. Підключилися, зараз іде процес зарядки, 7,8 кВт потужності, 16 А, 461 вольт. Нами розроблений програмний комплекс на телефон ChargeSpy для управління процесом зарядки. Зараз ми під'єдналися до процесу зарядки. Зараз, якщо ви звернете увагу, у нас виставлено 16 А, 460 вольт. Є можливість регулювання потужності до 200 А. Якщо ви знаходитесь в Європі та підтримується Чадема 2.0 на 100 кВт, ви зможете збільшити потужність процесу зарядки. Але так як в Україні майже всі станції це 50 кВт, то фактично можна виставляти і 120 А. Що ми зараз з вами і бачимо? 106 А зараз іде струм, напруга 460, загальна потужність 48 кВт. Також в нашому додатку є можливість програмувати рівень заряду. Фактично під час розпочатку зарядки ви можете запрограмувати, щоб авто зарядився до 80 та 90% і піти по своїм справам. Автомобіль по досягненню до цього рівня автоматично відключиться від процесу зарядки. Зверніть увагу, що зараз ми збільшили потужність, і зараз на станції вже 49,79 кВт потужності. Отже, їдемо далі тестувати. Зараз проїдемося ще по наступним станціям. Також у нас є ще можливість перервати заряд. Станція відключилася. Це дуже корисна опція, коли ви знаходитесь в Європі та купуєте на зарядних станціях не кіловати, а саме час заряджання, наприклад, 30 або 60 хвилин, і вам потрібно терміново зупинити зарядку, ви теж зможете скористатися даною опцією за допомогою нашого додатку. Так, їдемо далі тестувати. Ми приїхали на зарядну станцію Тока 46 кВт через Чадемо. Процес заряджання йде. Все добре. Зараз поїдемо ще на Yasno, на AutoEnterprise і будемо тестувати цей чудовий автомобіль. У нас чергова станція, станція Yasno.
Підключилися. Чадемо. До речі, BYD Tang, коли підключається, він спочатку не навалює, а потихенечку розганяється. Зараз, якщо ви бачите значення 6 кВт, він зараз трішки підігріє батарейку, підніметься вольтаж і почне, так сказати, навалювати. Очікуємо десь 45-46 кВт з даної станції. Ось вже бачимо значення 25 кВт. Одразу перераховується час. Що зверніть увагу, було 4 години, зараз 1 година, зараз ще більше підніметься. І знову перейде перерахунок. Ось в нашому додатку вже, якщо звернете увагу, 46 кВт. Вже дані. А ось і обновилося безпосередньо в автомобілі. Вже теж 46 кВт. Значення ось показуємо одразу два дисплеї. Та так добре видно. Два дисплеї. Можемо навіть зробити ось так. 80 ампер я виставив. Зараз подивимося, як зміниться значення. Вже змінилось тут 37 кВт і одразу змінилось значення на автомобілі. Це дуже корисна опція насправді. Чому? Тому що власники, які дбають про свій електромобіль, які хочуть розумно заряджатися на швидких станціях, правильно заряджатися на швидких станціях, мають таку опцію, як понизити потужність. Це збереже вашу батарейку та продовжить її термін експлуатації в рази. Да, дійсно, коли ви їдете, подорожуєте по трасі, вам, звісно, хочеться 50 кВт, але якщо ви приїхали, наприклад, в торговий центр, десь хочете підзарядитися, вам не обов'язково жарити авто на всю потужність, ви спокійно собі можете виставити значення 30, 40, там, 15, 20 кВт і підзарядити свій автомобіль. Їдемо тестувати далі. Приїхали на станцію AutoEnterprise. Всі дуже добре знають, це старий ящик, дуже багато таких станцій в Україні. Тут загалом станція може 80 ампер, дуже повільна. BYD Tang взагалі на цій станції він не повинен був заряджатися, але ми знайшли рішення, як це відлагодити.
У нас в додатку є декілька профілів. Ви можете виставити профіль AutoEnterprise старі станції, AutoEnterprise нові або європейські станції. Жоден перехідник або з Китаю, або вироблений в інших країнах не зможе вам надати такого функціоналу. Тому звертайтеся до нас з приводу переобладнання. Можливо, переобладнання BYD Song Plus, Han, Tang та інших китайських електромобілів. А ми поїхали тестувати далі. Отже, ми приїхали на зарядну станцію EcoFactor. Це ящик CTEK, ми дуже багато про нього розповідали, що він низької якості, але BYD Tang ми навчили заряджати на ньому, на цій станції. 22 кВт потужності. Процес зарядки йде. Станція 30 кВт, вона більше не зможе. Вона взагалі розрахована, ця станція, мабуть, під ліфи, але, в принципі, навчили Tang заряджати. Отже, їдемо далі. Отже, станція AutoEnterprise 100 амперна. Під'їхали, під'єдналися. 56 ампер, 57 піднімається. Зараз буде 100 ампер, 94 може станція. У нас в додатку 24, ось 90 ампер, 37 кВт, 38. Зараз ми перевіримо та запрограмуємо автоматичне відключення по досягненню відповідного відсотку заряджання. Зараз 74, ставимо, наприклад, на 85. 75 давай, може встигнемо. 75. Ось я вам покажу, де це значення, якщо ви не звернули увагу, ось тут ми слідкуємо. А поки ми чекаємо, підписуйтесь на наш канал в Ютубі, також є група в Телеграмі. Можете звертатися до нас за професійним переобладнанням китайських електромобілів на CHAdeMO порт. Батарейка встановлена 108 кВт, тому 1% це певний об'єм. 76% ось. Це станція. Подала звуковий сигнал, відключилася, процес заряджання завершився. Отже, якщо ви хочете переобладнати порт на BYD або на іншому китайському електромобілі, звертайтеся до нас. Жоден перехідник не надасть вам такої можливості. Це виключно професійне переобладнання.
Даний автомобіль буде <clears throat> їздити дорогами <clears throat> Європи та України і буде заряджатися всюди. Всім гарного дня і до побачення. І мирного неба нам над головами.